Урок двадцять перший. Осінь. Послухай вірші. Іванна Блажкевич. Осінь. Осінь, осінь. Лист жовтіє, з неба часто дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Марія Чепурна. Ходить осінь гаєм. Ходить осінь гаєм та звірят питає: що ви поробляєте? Як про зиму дбаєте? Загойдалась гілка, обізвалась білка. Я збираю шишки і гриби, й горішки. Вересень. Сентябрь. Вересень – перший осінній місяць. Жовтень. Октябрь. Жовтень – другий осінній місяць. Листопад. Ноябрь. Листопад – останній осінній місяць. Вересень, жовтень і листопад – осінні місяці. Мені потрібна твоя допомога. Я називатиму слова тихо-тихо, а ти спробуй їх почути і промовити голосно. Олівці, півник, дівча, жовтень, листя, червоний, ліс заснув. Гарна робота! А тепер розкажи, чим займаєшся?
Я гуляю.
Ти гуляєш, ми гуляємо.
Я збираю.
Ти збираєш, ми збираємо.
Я знаходжу.
Ти знаходиш, ми знаходимо.
Я кличу.
Ти кличеш, ми кличемо.
Чому жовтень зветься жовтнем?
Тому що цього місяця жовтіє листя.
Чому листопад зветься листопадом?
Тому що цього місяця листя опадає.